Безглузде запитання, але я вам його все ж таки поставлю. Що сьогодні більш потрібно для нашої держави? Що є більш пріоритетним? Це майже півтори сотні мавіків або це серіал. Серіал на Новий рік, який ви, можливо, якщо вас не вб'ють російські ракети, подивитесь тридцять першого грудня. На жаль, в державі сьогодні іноді відбувається хаос, іноді відбувається абсолютно підміна понять і нерозуміння пріоритетності витрат державного бюджету. чотирнадцять мільйонів гривень були виділені з українського бюджету під час війни на зйомки серіалу. Серіалу на Новий рік. І замість того, щоб направити ці гроші для українських збройних сил, які б наблизили нашу перемогу, які б, яким би це допомогло швидше знищити ворога. Але маємо те, що маємо. Влада витратила ці кошти на закупівлю телесеріалу для телеканалу «Дом», замість того, щоб забезпечити українську армію. Я дуже хочу, щоб на ці риторичні запитання, чому так, була жорстка, чесна, справедлива відповідь.